Дух Божий освячує і показує, де працює диявол, де спокуса та думки від сатани. Тому, щоб з'явилося бажання слухати Слово Боже, підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко та наші щоденні відеопослання, молитви та псалми допоможуть вам народитися згори. Коли приходить світло, все стає на свої місця, приходить свобода в розумі та серці. Для цього потрібна церква, щоб народитися згори, не марнувати час і зростати в пізнанні Бога. Церква – це не будівлі, куполи та храми, а люди, які перебувають у щоденному спілкуванні, у ламанні духовного хліба та молитвах. І ми пропонуємо вам приєднатися до такої живої апостольської церкви. Нам дано життя і церкву Ісуса Христа, щоб зростати в дусі, виконати призначення і волю Божу на своє життя. Постарайтеся подбати про те, щоб откровення заповнювали ваше серце і розум, і тоді ви зможете допомогти і собі, і іншим людям. Адже істина Слова Божого звільняє. Напишіть нам, і ми відповімо. Бог нехай благословить вас.